В Олександрії з робочим візитом перебувала представниця міста Бат. Під час триденного візиту Женя Шкіль зустрілася з мером та його заступниками, відвідала заклади освіти, лікарні, завітала до театру та музею. За оглядом експозиції останнього англійку українського походження і застала наша знімальна група.
Я вперше в Олександрії, я сама з Києва. Звісно, я приїхала в Київ, потім приїхала в Олександрію. У мене сім'я в Запоріжжі, звісно, я була багато разів в Запоріжжі та в інших містах, але цей візит в мене спеціально для того, щоб приїхати в Олександрію, познайомитися, познайомитися з людьми, побачити величезну історію, культуру. Все, що тут відбувається, для того, щоб зрозуміти, які в нас є паралелі з містом Батом, в якому я вже живу дуже багато років. Я вже громадянка Великобританії і проживаю останні вісім років чи десять років, вже важко пригадати, у місті Баті. І десь, ну, рік тому ми почали шукати місто побратим. І, звісно, Олександрія схожого розміру, дуже багато культурних, історичних паралелей. Ми зацікавились можливістю допомогти на тому етапі Олександрії, просто підтримати під час війни, надіслати генератори та інші речі, які були потрібні, але ми зацікавлені у подальшій співпраці. Наприклад, у музеї тут така кількість експонатів. У нас у Баті є римські бані дуже відомі, і у нас у малеч-, маленькому містечку Баті, в якому десь вісімдесят шість тисяч чоловік, у нас приїжджає дев'ять мільйонів туристів кожен рік. Тобто є дуже багато можливостей поширити цю інформацію, навчити вас, навчитися у вас дуже багато чому.
Женя Шкіль у січні дві тисячі двадцять третього року заснувала фонд «Друзі Олександрії». Познайомившись з музеєм і містом взагалі, поділилася ідеями майбутньої співпраці.
Багато експонатів. Я думаю, що людям буде цікаво приїхати і взнати про Олександрію. Тут експонати пов'язані не тільки з життям, розвитком історії Олександрії, але взагалі історії всієї країни, України, нашої країни. А, я не знаю, театр у вас надзвичайний. У нас також є дуже гарний театр. Я думаю, що ми приїдемо до вас з нашими постановками, а ви до нас з вашими. Як можна швидше, було б дуже цікаво. А, є дуже-дуже багато паралелей. Я думаю, що мені, я думаю, що ви нам, нам також зможете запропонувати щось цікаве. Ми вам можемо допомогти з англійською мовою, звісно, а, привести, може, своїх спеціалістів. Я не знаю, тут все цікаве. Я думаю, що для туристів все буде цікаве, тому що це щось незвичайне, це нове для них. Вони, якщо приїждж-, приїздили в Україну, це були міста як Львів і Київ. Олександрія унікальна, вона маленька, але в ній є все.
Не лише туристична підтримка в планах, Олександрія вже отримувала від Бата вагому гуманітарну допомогу, зокрема санітарний автомобіль та потужні генератори.
Я організувала фонд, який називається «Друзі Олександрії», англійською The Friends of Alexandria.
А нас дуже підтримала місцева адміністрація в місті Бат та Північно-Східний Сомерсет. Це було дуже важливо для нас отримати цю підтримку. Ми провели великий концерт у Центральному аббатстві на річницю початку війни. Тобто люди знали про Олександрію. У Баті кожна друга людина знає про місто Олександрію, вже знають якісь факти, знають, що ми робимо. І зараз все більше і більше люди зі мною зв'язуються і кажуть, ми хочемо допомогти, на що ви збираєте? Я кажу, я зараз поїду, знаю, яка ситуація і чим ми можемо допомогти. Тобто, звісно, ми хочемо допомагати.
Женя Шкіль зазначила, що вивчаються нові запити олександрійців, зокрема в галузі медицини.